Невеличке село Хрещате, що на Чернігівщині. За словами місцевої старости, наразі загальна кількість населення тут становить орієнтовно 680 людей. Попри свої незначні розміри, цей населений пункт став одним із тих, що зазнав значних ворожих атак у лютому-березні 2022 року.
До початку повномасштабного вторгнення наше село жило спокійно, мирно. Всі працювали на благо нашої України. Був у нас старостинський старостат приміщення. Ось зараз бачите, там далі приміщення ФАПу. Був великий будинок культури, бібліотека велика, але почалась війна.
Російські війська обстрілювали територію Старостинського округу включно з населеним пунктом Хрещате мало не щодня. Канонади градів, артилерії та авіації змушували місцевих мешканців по кілька годин ховатись в підвалах своїх будинків. Унаслідок активних бойових дій на території Чернігівщини в населеному пункті Хрещате значних пошкоджень зазнали будівлі школи, старостату, низки адміністративних приміщень, капличка та десятки людських будинків. 24 березня 2022 року відбувся останній потужний обстріл населеного пункту, внаслідок якого був знищений місцевий будинок культури.
І от коли обстріли були, ми у погребі ховалися. І коли останній обстріл сильний був, я вийшов, кажу, подивитися, кажу, це ж ночі, кажу, що таке там горить? Ілі церква, кажу, горить у центрі, ілі клуб. Воно видно так по долам. І от ми там живемо в началі села. І згорів клуб.
Одразу після відступу російських військових із території Чернігівської області місцеві жителі розпочали відновлення приміщення старостату, аби мати змогу надавати необхідні соціальні послуги. Вже за кілька місяців розпочав роботу оновлений старостат, у якому відтепер працюють також будинок культури та бібліотека.
Наш український дух не зламати. Як ви бачите, ми відродили це приміщення. У грудні 22-го року прийшли у відновлення приміщення з повноцінним опаленням, з повноцінним ремонтом, але ж були тільки одні стіни.
Ми прийшли сюди, оце порожнє приміщення, взагалі, це окна, двері і все. Це сцену своїми силами робили, повністю закупили стільчики, і оце жалюзі, це все позакупляли. Таке попросив мене син, теж з дитинства теж до музики приучений, дочка так само. Так ото він подарував електронне піаніно, то за свої гроші купив, подарував.
Культури. І дітки ходять, займаються тут на цьому місці.
Наразі на базі Хрещатинського будинку культури створено жіночий ансамбль. Також тут проводять уроки з гри на синтезаторі для місцевої дітвори. Чимало активностей для малечі організовують і у приміщенні відновленої бібліотеки, що також розташована в старостаті. Наявний колись бібліотечний фонд у кілька тисяч примірників був знищений разом із будинком культури. Утім, наразі заклад відновлюється та поступово збирає для себе книги. У цьому допомагають місцеві.
Зараз у нас фонд, ну, всього там мало книжок, то що війна і мало книжок. Багато книг є подаровані нашими односельцями. Люди хочуть читати. Якщо сама людина прочитала книжку, вона мене зустрічає десь або сюди приходить і каже, вона мені не потрібна, давайте я принесу, щоб читали другі. І так фонд у нас потрошку поповняється.
Сьогодні жителі села Хрещате називають приміщення місцевого старостату символом незламності, адже попри всі виклики та значні ушкодження його вдалося відновити. Тепер робота тут продовжується задля розвитку рідного села.